Що робити, якщо купив новий комп'ютер і в тебе він зависає? Лайфхак від мене. Для прикладу, ви купили стаціонарний або ноутбук, і він у вас зависає. Неважливо, це A M D чи Intel. І у вас гібридна графіка. Саме дві відеокарти, скажімо, для прикладу, встройка та дискретна, саме відеокарти, і у вас зависає просто комп'ютер. І ви не знаєте, що робити. Не спі-, не спішіть віддавати його в сервісний центр. Насправді, насправді, частина зараз комп'ютерів постачається не тільки з S S D, але і з H D D. Спробуйте два налаштування. Перше налаштування. Встановіть операційну систему або перевстановіть на H D D, а S S D відключіть, а потім включіть. Просто для збереження файлів або запуску ігор. Операційну систему встановіть на, на H D D диск. Ще причиною зависання може бути розгон процесору. Тому, якщо у вас Windows, в настройках живлення просто вкажіть, що не сто відсотків процесор розганяється, скажімо, дев'яносто вісім відсотків, проблеми з розгоном не буде і лагів, тобто зависання процесору не буде. Звісно, якщо ви встановите Linux і встановите його на S S D і H D D, то проблем у вас не буде з зависанням. Але при цьому потрібно мати на увазі, що краще, якщо ви встановлюєте Linux і систему BetterFS, файлову систему BetterFS, тоді нічого в нових ноутах чи компах не буде зависати взагалі. Підписуйся, став вподобайки, поширюй відео в тренди YouTube.
Якщо тобі потрібна юридична консультація зі звичайного права або відповідь на юридичне запитання, це коштує триста гривень. Розгорнута відповідь коштує від п'ятисот до тисячі гривень, юридична письмова консультація. Консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Консультація стосовно теми Т Ц К та С П коштує п'ятсот гривень. Складні випадки коштує тисячу гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Складання заяви в суд коштує тисячу гривень. Складання позовної заяви в суд тисячу п'ятсот гривень. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. Підписуйся на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Доб'ємо до десяти тисяч разом. Став лайки, вподобайки, репости це відео в соціальних мережах. Разом до перемоги. Якщо хочеш стати спонсором каналу, нажми кнопку спонсорство в описі до відео. Якщо в тебе є юридичні запитання до мене стосовно вашої справи чи будь-якого запитання, звертайся на електронну пошту, яка вказана в описі до каналу і в описі до кожного відео.